Доброго вечора. Ми з України. Подивіться, яка смачна у нас кутя. Сьогодні щедра, прищедра. Сьогодні святкуємо Маланки. Хай Маланки і Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші Збройні сили били ворога щосили. Хай у хаті буде спокій. Наперед на сотні років хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля. І родини, і хрестини, кожному в сім'ю дитину. Хай відродиться країна, ми не станем на коліна. Щедрої куті. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!